Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Открив вулик погодувати. Оце. І що я побачив? Я побачив оцю дощечку, яка закрива кормушку, яка замість сітки. Шановні глядачі, це означає, що я його ще ні разу не дивився. З осені ще не дивився ні разу. Шановні глядачі, ну, бачите, він живий. Сьогодні 15 квітня 2025 року. Я так поняв, він займає. А ну, спочатку глянемо, що тут робиться. Та, він нормально тут сидить. Ця пуста майже. Шановні глядачі, ще раз повторюсь, 2 кіло на рамку меду на вуличку. І буде у вас все нормально. Вони до травня точно будуть живі, морози, то все їм чепуха. Я вчора виклав відео, як акація слабаків. Там треба взяти і вощину, взяти і розвести по сусідах. Рамку суші і десь 8 рамок вощини, насправді, не одну суш. Хтось не зрозумів, мабуть. Це мені Ханай Ханай написав, що типа, як одна рамка суші може вплинути на рій. Ні, кажу, ну, пояснюю, рамка суші і рамок 8 вощини. І коли рої літають з початку травня, то а ви економите пальне, то можна просто куди б ви не їхали, прослідкувати маршрут і просто закинуть до тих людей по путі, там вулик, корпус <laughs> закинуть із сушняком і вощиною. І вощиною. Ну, просто якась по путі. Почать, наприклад, із 20 квітня, наприклад, закидати їх отак. І все буде нормально. А те, що Ханай Ханай порадив об'єднати, а потім зробити відводок, ну це теж ерунда, тому що зараз хоч дві матки сіє в слабаках, а буде сіяти одна. Ну просто вихід капець.
Послухать остальних блогерів, все треба вам купити і на це подрочить. <laughs> Тоже ерунда. Якщо ти можеш це все купити, ну, <laughs> з грошима й дурак розумний. Тоді вам на інший канал, шановні глядачі. Я вам розказую, як з вашого малозабезпеченого стану мати хоч якийсь зиск із вашого оцього міроприємства, яке називається пасічникування. Шановні глядачі, буду зараз передивлятися цей вулик. А ви пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.